двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Бомбардування українських міст, багатотисячні колони російської бронетехніки, масові вбивства і знущання над мирним населенням. Героїзм наших захисників, черги під військкоматами, волонтерство та самоорганізація населення. Події, які докорінно змінюють історію України. Здивування та шок, жорстокість та дикість окупантів, найважливіші емоції та спогади учасників фокус-групових досліджень, проведених демініціативами щодо формування історичної пам'яті українців про повномасштабне вторгнення Росії.
Найстрашніше було тоді, коли пішли літаки. І от летить літак, чуєш його, і навіть чуєш, як він відкриває ту заслонку, коли бомба падає. І от коли він іде низько, і такий гул, ну, специфічний, і тоді ми всі завмираємо. І воно так падає, і піднімається будинок, трясе в повітрі. Ой, жахливий стан. І на секунду полегшення. На цей раз обійшлося. А потім ридання, бо все-таки до когось це прилетіло.
Для частини е, співгромадян наших, українців, тих, тих, хто зрозумів, що війна почалася в чотирнадцятому році, то вони і нагадують і кажуть, що ну, війна ж почалася в чотирнадцятому році. Але в такому загальнонаціональному масштабі це усвідомлення е, цього ну, не нещастя, цього зла, яке прийшло на нашу землю, воно, звичайно, в загальнонаціональному масштабі, воно з'явилося після двадцять четвертого лютого. І з цим прийшло розуміння, що з цим злом не можна жити. Оце дуже важливо. Другий важливий висновок, що Росія не лише зло. З цим злом поряд не можна жити. З ним а, можна боротися, це один варіант. А інший варіант – це а, здатися, і тоді ти опиняєшся, в, ти опиняєшся, залишаєшся на милість а, цих, цього Мордору, і ти або сам маєш стати орком, так, перейти, або, як в іншому, знаєте, кажуть, перейти на темну сторону сили, або тебе знищать. Тобто, а знищаться смерть, перейти на іншу сторону – це втратити гідність, самоповагу і взагалі втратити е, право називатися людиною за великим рахунком.
Єднання українців перед лицем смертельної загрози проявилось у героїзмі наших захисників, масовому волонтерстві і самоорганізації населення, коли всі допомагали один одному. Люди згадували, як ділились своїми продуктами та речами тоді, коли їх не було в магазинах, і як разом готували їжу біля під'їздів будинків через відсутність газу. А ще, як здавали кров у лікарнях і носили туди необхідні речі, плели маскувальні сітки і розливали коктейлі Молотова.
У Запоріжжі мене здивувало те, що була шалена паніка. Люди масово виїжджали, родинами виїжджали з міста. Серед моїх знайомих також була паніка. Що робити? Як же далі діяти? Всі почали масово запасатися продуктами харчування, скуповували ліки в аптеках і так далі. Хаос і страх були довкола. З часом все налагодилося. Я була вражена, як люди згуртувалися. З'явилося багато волонтерів, які почали свої активні дії не тільки в Запоріжжі, а й в інших містах. У перші дні війни ми не могли змиритися з думкою, що таке відбувається. Нам усім було дуже важко. Але оце об'єднання людей та їхня згуртованість саме в перші дні шокувала, ну і додавала віри, що все буде добре.
І тут в цей момент підходить хлопчик, йому років двадцять з чимось, такий типовий айтішник, в окулярах, з борідкою, з наплічником, і каже, де тут записують у добровольці? І це такий хлопчик, який ну зовсім не придатний до війни. І мене це так вразило.
Найголовніше, що не врахували наші вороги, росіяни, що врешті і не врахували ми, на жаль, про те, що з попереднього двадцятого століття українці загалом вийшли, не скажу, що сильніші, але не слабші. І оцей величезний спротив, який ми засвідчили і показали, і спромоглися на нього, він джерела має в історії. І якщо там більше цікавитися історією і спробувати це осмислювати, тоді ми будемо більш готові до викликів майбутнього. Якщо ми збудуємо цю ментальну стіну з Росією і е, пояснимо наступним поколінням самим собі, що ми є різні, е, і про те, що важливо тримати е, кордон не тільки силами зброї, але й силами розуміння України як демократичної держави, як країни з демократичними традиціями, з традиціями взаємодопомоги, з традиціями волонтерства. Тобто цей спалах волонтерства і взаємодопомоги в громадах, він ж теж не стався сам по собі. Так, так діяли, так підтримували УПА, так підтримували того Шухевича, це ж все діло на основі громадської підтримки. Так підтримували отаманів Холодного Яру, так підтримували армію У Ен Ер.
І тут, звісно, не грає роль, ще раз підкреслюю, ніякі поділи, ні мовні, ні релігійні, ні якісь регіональні, ні. Тому що е, українці стикнулися з загрозою життю, своєму виживанню і загрозу своєму, своєму, загрозою своєму майбутньому. І це об'єднало українців не просто, це об'єднало людей. Тобто, а от, а оце об'єднання на основі, оце те, що називається загальнолюдські цінності. Так, тобто, ми виживаємо і ми перемагаємо завдяки тому, що ми нарешті на, на, на ділі побачили і зрозуміли, що таке загальнолюдські цінності, що таке цінність життя, що таке цінність гідності. І ми намагаємося ці цінності зберегти. Ми намагаємося Зупинити це зло, щоб воно не перемололо наших дітей і наших онуків.
Важливим чинником формування новітньої національної пам'яті стало визнання виняткової ролі всіх сил оборони України, волонтерів та усвідомлення громадянами своєї ролі як єдиного народу. А от щодо нових національних символів, найбільше закарбувалися в пам'яті учасників фокус-груп наш державний прапор та герб Тризуб. А ще відомий вислів нашого воїна про «русский воєнний корабль», «Пес Патрон», пісня «Червона калина», героїчна оборона Маріуполя та визволення Херсона. І нині дуже важливо, щоб всі попередні і теперішні звитяги нашого народу були належним чином зафіксовані.
Мене особисто дуже напружують ці ідеї перейменувати якийсь музей, музей боротьби за незалежність, ну, як йдеться про музей Другої світової війни. По-перше, нам потрібен музей Другої світової війни, яка пронеслася тут фронтами туди-сюди, і ми один з найбільш постраждалих народів в цій війні, і ми повинні це теж осмислити, і корені навіть цієї сучасної війни походять звідтіля. І нам потрібен сучасний, якісний новий музей боротьби за незалежність. Так само, як музей Майдану, і так само, як добудувати нарешті музей Голодомору. Це вкладення української держави в ці проекти великі, вони засвідчать якісну зміну.
Українці шанують свою історію і своїх героїв. Ми не забуваємо героїв Крут, ми пам'ятаємо боротьбу ОУН-УПА за незалежність України і віддаємо шану нашим теперішнім захисникам. І якщо раніше ми мало знали про українську повстанську армію, і багато хто ставився до її боротьби за незалежність України неоднозначно, то зараз дані загальнонаціонального опитування дуже промовисті. сімдесят два відсотки опитаних чули, читали або бачили про українську повстанську армію – УПА. дев'яносто відсотків з тих, хто знає про УПА, визнають її воїнів борцями за незалежність України. З початком війни з Росією деякі громадяни також змінили свої погляди на історичні постаті чи організації з минулого України. І на запитання, як ви ставилися до постаті командира УПА Романа Шухевича до війни і як ви ставитеся до нього зараз, позитивне ставлення зросло з шістдесяти трьох до сімдесяти шести відсотків.
Після двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення відбувся, ну, такий якісний стрибок в сприйнятті. Мені здається, головна причина, що люди побачили ворога, з яким мав справу визвольний рух ОУН і УПА, побачили багато хто в себе вдома, на подвір'ї, Стикнулися з їхніми злочинами. І, напевно, це дало можливість зрозуміти, ну, як і поставити знак плюс щодо їхньої оцінки, їхнього подвигу, їхньої боротьби, їхньої мети боротьби за незалежність. Незважаючи на ці позитивні оцінки, потрібно будувати серед людей розуміння, якісне знання щодо історії, і тоді, ну, такі більш триваліші оцінки щодо минулого, які дозволять людям, ну, будувати там суспільний консенсус щодо тих чи інших моментів історії. А історія УПА в періоді Другої світової війни, вона є ключовим там в сфері національної пам'яті. І зараз наш основний виклик, ну, це зафіксувати, що наша історія, перемогти і сказати, що наша історія не трагедія.
І історія УПА для людей, вона повчальна тим, що треба завжди опиратися, так? А ще повчальна тим, що це має бути справа загальнонаціональна, справа загальна всіх. Це не може бути, не можна перемогти ворога, коли хтось воює, а більшість не воює, не підтримує. Це, це шлях до поразки. І, і це теж великий урок, да, історії про УПА, що нація має бути консолідована. І третій урок – те, що історична пам'ять має важливе значення. Тепер ми розуміємо, що якби ми належним чином, ми належним чином більшість наших співгромадян, більшість, підкреслюю, ще до війни або після чотирнадцятого року враховувала оці уроки минулого, то робилися відповідні рішення, було б по-іншому, мабуть, голосували на виборах, по-іншому б робилися вимоги до влади, і ну, можна було б, як не запобігти, то належним чином підготуватися.
Повномасштабне вторгнення Росії стало рубіконом, загальнонаціональним стресом, який докорінно вплине на свідомість українців і сприятиме формуванню єдиної історичної пам'яті. Це, на думку експертів, впливатиме на ідентичність українців і їхню суспільну поведінку в майбутньому.